Просто якийсь кайф. Ви знаєте, я би так стояв би слухав і слухав пташиний спів. Весняний ліс. Друзі, сьогодні у нас на календарі тридцяте березня, для розуміння. Сьогодні у нас буде полювання на дядю карася. Синоптики нам сьогодні, звісно, не дуже хороший прогноз написали. Зранку цілий ранок йшов дощ, і я, як ви бачите, вдівся по дощовому. Вообще просто. І так, друзі, в темі дня у нас сьогодні поплавок. Як зазвичай, у мене з собою дві болонські вудки. Це Brain Blast Bolo шістсот. Вони по дистанції нам, ну, дають нормально виграшну позицію, коли ми, треба на дальняки ловити карася. Єдине, що сьогодні їх переоснащу, тому що, е, ну як вам показати, щоб було видно, обидва поплавки. Коротше, дивіться, тут тріщини, тут звер, а от хороша тріщина через весь поплавок. Це поплавкам дві рибалки, другий поплавок також. Я не знаю, це не бальза, а якась фігня. Оце, що і відрізняє, це дешеві китайські поплавки, а я з собою взяв нормальні поплавки від Мавра, якими я в минулому році вже користувався, і взагалі отакого не було. Блін, ну потріскались просто, не про що. Да, до речі, рогачі я вже вирізав ще коли був біля автівки, щоб на берегу вже займатися саме рибалкою. Ти бачиш, ну води взагалі нема. Її не то, що нема, її от вообще нема просто. Так, ну десь тут. Дивіться, тут такий острівець із камиша. Я минулого разу тут лазив і, ну, видно було, як карась крутився. Сьогодні, звісно, пасмурна погода, сонця нема, це дуже різні, скажімо так, умовини для ловлі. Особливо, якщо ми говоримо про карася. Він зараз тільки сонце пригріло, на міляки повилазив, вигріває ікру. Тільки сонце сховалось, він по камишам порозлазився або просто на глибину спустився. Ну, по камишам сьогодні це не той варіант, та й останнім часом, тому що в камишах отака от глибина, в кращому випадку. Ти що, камиш стоїть без води. Води нема ніде. Кременчуцьке водосховище взагалі сухе, ну, відносно, понятне діло.
Поставив рогачі. Єдине що, якщо я буду ставити другу вудку, треба буде ще два рогачика, тому що я їх по два на одну вудку, виходить, поставив. Не хочу, щоб як минулого разу катушки мочилися. Так, дивіться, дуже снастями вас парити не буду. Не всі люблять дивитись от про снасті, да, там, але багато людей запитують: Сірий, підкажи там номер гачка, який виробник. Вскользь показую, можливо, комусь буде цікаво. Гачок мій улюблений на карася К сто п'ять Live Bait Light, це Decoy десятий, дев'ятий номер. Оцей мавровський поплавок, який я, про, про який я вам казав. Підгрузка, звичайна свинцева драбинка. Єдине, що нам така антена на поплавку не потрібна, друзі. Це більше для хорошої волни, для вітряної погоди. Тому ми цю антенну просто зараз візьмемо і обламаємо. Чуть-чуть підрізати, щоб рівненько було. Все. І стопорок переставляємо. Цю паличку викидаємо. Все, тепер у нас поплавок заточений саме під рибалку в камиші. Отакий маленький, котрий можна засунути куди завгодно. Так, цю вудку поки відпочивати, я її і не переробляв. Одну зробив, вона у нас стоїть на мазі. Все, я навіть оприділився, де у нас буде стояти поплавок. А, давайте кормитись. Дивіться, це вже третя рибалка з однієї упаковки прикормки. Карась, халва, ваніль. І мені ще вистачить і ще на одну. Тобто чотири рибалки з однієї упаковки зараз вивозиться, розумієте? Тому що прикормки дуже багато нам не потрібно. Я ж повторюсь, це у нас не фідер, це весняний карась. Його також перекормлювати не вартує. Так, три ка зерно. Понятне діло, куди ж без зерна. Така більш крупна фракція, більш помітна для карася, також must have. Сьогодні використовуємо мікс подріблений з тигровим горіхом. Це таке можна б і на карапчучка десь брати. Можливо, треба буде якось вирватися чи на платня кудись, ще я не знаю, вже сто літ там не був. Де, де, де? І, звісно ж таки, трохи атрактанту. Крилеве масло, крилева олія. Аміно, щоб карасик гарно кушав. Отакий у нас мікс получається. Гарна, правильна прикормка, це я вам скажу, блін, шістдесят відсотків успіху на риболовлі. Ну, звісно ж, ще треба вибрати місце підходяще, де взагалі риба є. Бачите, багнюка сама. І як мішати прикормку з багнюкою? Реально, п'ятнадцять сантимів глибини, а я стою по пояс, вгрузаю. Так, ось два рогачі розположилися, отак прямо буде поплавок. Все, я кормлюсь. Кормлюся, в принципі, все. На цьому приготування усі і завершені.
Отак от. І по краю камиша. От я хочу прямо на кромку камиша поплавочок класти, і я гадаю, що у нас сьогодні все, друзі, з вами вийде. Ну, наче і готов. Наживка у мене в цій ємкості плаває, в якій я і замішувався. Можна наживлятися і пробувати. Не знаю, що з цього вийде. Звісно, погоду качає зараз жорстко. Там і похолодання передають, як риба буде реагувати, взагалі непонятно. Так, як зазвичай, поменше пуф. У мене ця пачечка трошки вологи хватанула, ви бачите, він такий м'який-м'який. Але мені здається, це нам і на користь. Черв'яка в мене майже вже нема. Тупо забув заїхати докупити. Вже згадав, ну, коротше, коли далеко від'їхав від Кременчука. Ну так от і спробуємо. Якщо що, ще будемо по одному або два паріка донаживлять. Коротше, є сьогодні чим експериментувати, а пара ще в наявності. І десь туди. Дивись прикол. Ну як вам? Офігеть можна. Ну от як? Просто капець. Дивіться, яку я глибину поставив. У мене глибини взагалі нема. Просто під поплавком дробінка знаходиться. Ох-ох-ох-ох-ох. Глянь, який красень клюнув. Глянь, який красавець. Ну це грам, грамів триста прям карась. Що я вам скажу, поки на прикормку карась не зібрався, дивлюсь камишик, тик-тик-тик. Але ж глибина, друзі. Дивіться, глибина, от я поставив. От в таких ситуаціях, от зараз би був боковий кивок, я вам кажу, ну, просто все було б по-іншому. Так, якраз, до речі, і чай візьму. Я навіть не знаю, як тут води набрати, дивіться, її нема. Ну, якось націдимо. Ти що? Оце старт рибалки. Просто неочікувано. Єсть. Та й все. Хорош карасямба. Відро десь біля себе поставлю. Офігеть, блін. Отака глибина, друзі, отака глибина. Ну, сантимів дванадцять, наверное. Так, а чай ми можемо благополучно от сюди покласти. І все буде норм. Да, от так от.
Так, ну і все. Отак от. Хай сидить. Вистрибне, то вистрибне. Глянь. Відро прям вообще, чого воно так клониться, я не розумію. Замішаю ще трохи прикормки. Я вже, ви знаєте, таки стою і думаю, а чому я не корманув просто віконце в самому очереті? Ну йо-моє. Я на чисте накидав, а в очереті ніфіга й не прокормив. Це, звісно, дуже неправильно. А ще он, дивіться, яке дерево лежить. Ну, звісно, сюди боковий кивок. От в цьому і плюси мормишки, що ти її можеш от крізь оцей очерет просто пропхати. З поплавком трошки, ви бачите, ситуація інша, не так зручно. Зараз спробуємо рибку десь привадить. Я б туди ще в дерево накидав. Блін, ну там же ж теж отака глибина, друзі. Ну вообще, ну нема глибини. Як тобі такое, Ілон Маск? О. Офігеть! <laughs> Друзі, це щось просто неймовірне. Ви бачите, де він весь сидить? А я, короче, його на чистому шукаю. Ну, що ж, треба от приходити на водойму, оцінювати ситуацію, щось робити якісь, не знаю, там, блін, виводи, і все у нас буде. Слухай, ще і покльовочку вам сняв. Тут, звісно, кожен шаг дається дуже складно. Дивіться на мої вейдерси, ну, я гадаю, вам видно. Гля. Просто, ну отак, нема взагалі води, сама муляка. Треба ще й відро десь ближче поставити. Тому що, я гадаю, основна рибалка сьогодні буде у нас десь близько того дерева. Так. Ну, отак воно майже в муляку вгрузає і тоді вже не перекидається. Чуть-чуть ще. Отак от. Все, отакий у нас сьогодні садок. Ну, це трешак просто, друзі. Ну, я ще так не ловив. Я от не пам'ятаю, щоб я отак от ловив. Ще раз подивіться глибину. Ну, її нема просто. Глянь, такі файні карасі клюють. Ти що, походу тут у них в дереві стоянка. Так що прикольно, глибини, ну от взагалі нема. Тупо муляка.
Так, третій карась. Третій карась, де мій чай? Термокружечка. Ти шо, ти шо? Оце рибалочка. Ой, хорошо. Так що цікаво, він на такій глибині клює так прикольно. Ну, як будто якась червонопірка. Так прям тик-тик-тик, раз щось поклав. Ну, коротше, клює тупо як дріб'язок. Всі три покльовки були от... Я думав, що це дріб'язок. А ні. Отак от. <clears throat> Цей, правда, самий малий, але все ж таки. Потикав, потикав по камишові. І єсть отакий черговий карась. Ну, такий, трохи менше ладошки. Ну, зато ті розмір, ви бачили, не гірший, чим ми на відкритому минулого разу ловили. Та ти що, блін? Офігеть. Оце коли рибалка в кайф. Це саме той випадок. Їдеш, думаєш, зараз буду на чистому ловити, а воно взагалі, він сидить отут на міляку, в коряжці. Клас. З льоту. Ну, це хорошо, він ще й не пошумів. Коротше, треба тикати. Туди, туди, туди і його вишукувати. Ви знаєте, от зараз я стою, на воді повний штіль. Як тільки я сюди в камиш заліз, то там, то там камишина шелохнулась, да? А щас взагалі не бачу. Таке відчуття, що наче він повиходив. Ну, мене він навряд чи жаханувся, тому що, ну, я стояв скільки, ви бачите, чотири карася, ловив їх без проблем. Це вже наче п'ятий, а ну, треба глянути. Чи може тут уже повилітали кілька штук. <clears throat> Трошки ближче до берега. Отак. І ви знаєте, я, до речі, такі рибалки дуже ціную, тому що вони запам'ятовуються надовго.
Да, отак от, коли б ми половили на глибині п'ятнадцять сантиметрів таких карасів, вообще клас. Води нема, бачиш, ти що, він ховається там. Ух, так, ну що ж, по ситуації. Став я на чисте, тому як тут в камиші і в корязі карась скінчився. Зараз спробуємо, можливо, він там на закормі десь крутиться. Якраз, можна сказати, сразу за камиш по кромці і ловлю. Я там накармлював чуть дальше і сюди під камиш прям кидав, воно розліталося. Спробуємо ще тут постоять. Погодка, звісно, ти що, аж ніяк не радує. Час від часу дощ зривається. Що ми зробимо з цими ребятами? Я ж хочу перейти на інше місце, а тягати їх з собою, ну ти знаєш, типа зливати воду і просто їх маринувати. Я сьогодні рибу не планував взагалі брати, тому я їх відпущу. Да, п'ять штук, п'ять штук. Оце самий малий, он, до речі, стоїть, не пішов. Оцей трохи бі... А ну глянь. <laughs> Ха, ще раз піймав. Взагалом глянь. Козирний карась. Розмір, ну, то, що треба. Це в півтори ладошки карасик. Прям дуже гарний. Давай. І все. А от, самий, самий перший і самий великий. Горбатий прям уже такий. Тоже класний карасик. Хоп! Все, біжіть. Та ні, короче, фонарь. Щось взагалі. Да, погода нельотна. Мені здається, хорошо, що і тих п'яток <laughs> вихватив. Чисто пощастило, можна сказати. А може і не пощастило. Можливо, все ж таки зумів. По риболовлі, ви бачите, п'ять карасів. Щось мені останнім часом на цифру п'ять щастить, якщо казати про карасьові саме рибалки. На минулій риболовлі п'ять карасів і одна тараня така непогана. На цій риболовлі п'ять карасів. Взагалі чудом, я ж кажу, я їх видраконив з цього, з коряги. Ну, це маячок. Маячок про те, що ми наступного разу відловимось взагалі хорошо. Треба шукати крупного карася. Кілограм, вісімсот грам хоча б. Все буде, друзі.